І ще одна а, задача, яка така, така більш-менш стандартна, яка пов'язана з цією темою, з топологією дійсної прямої, це ем, визначення усіляких точок дотику, а, граничних точок, е, внутрішніх точок, а відповідно замикання внутрішності і визначення, чи буде множина замкненою, чи буде вона відкрита. Це, якщо в попередньому відео все зводилося до мажорант і мінорант, як тільки ви знайшли множину мажорант, множину мінорант, то далі все там далі технічно все дуже просто. Аналогічна ситуація тут, треба вміти визначати е, точки дотику і внутрішні точки. Як тільки ви це можете робити, далі все буде достатньо просто, бо там ви просто будете дивитися, співпадають множини чи не співпадають. Давайте розглянемо ту саму множину А, що дорівнює від мінус двох до трьох, так? І спробуємо визначити для неї точки дотику і внутрішні точки. Значить, є різні означення або, скажімо, еквівалентні, власти, еквівалентні означення і внутрішніх точок, і точок дотику. Можна використовувати будь-які з них, в залежності від того, що вам зручніше, що ви краще розумієте, жодних проблем немає. Тут головне, якби швидше для вас, головне зрозуміти все ж таки, як це означення використовувати, так? А не те, щоб там пам'ятати його на, на, на пам'ять, як це означення звучить. Отже, що таке точка дотику, якщо ми намагаємося там словами якось описати? А, давайте тут я, мені здається, тут дуже зручно геометрично це пояснювати. Так, щоб на, на пальцях пояснити. Давайте намалюємо нашу множину. Двійка у нас, якось виключимо цю двійку. Креслимо, що двійки нема, а трійка є. Добре. От уявіть собі, у вас є числова пряма і у вас є зафарбована, зафарбована множина на цій числовій прямій. Я фіксую якусь точку, ікс нуль вона може бути тут, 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 де завгодно, але вона фіксована. От, наприклад, я тут взяв точку ікс нуль, зафіксував. І в мене таке питання. Давайте іншим кольором. І в мене таке питання, чи можете ви, чи можете ви по вашій множині як завгодно близько підібратися до точки ікс нуль? Або як завгодно близько, або прямо потрапити в точку ікс нуль. Будь-які варіанти мені підходять. Тобто, ну, в саму точку ми не потрапимо, зрозуміло, вона не є, вона не, не лежить в нашій множині, так як зараз намальована, да? І як завгодно близько ми теж не підберемося. Тобто максимум, як ми можемо підійти, це потрапити в трійку. І отут, бачите, ще буде відстань якась до ікс нуль. Таким чином, як зав... ми, ми не зможемо підібратися ближче, ніж оця от відстань. Логічно? Значить, це в такому випадку оця ікс нуль не є точкою дотику.
Давайте візьмемо тут точку ікс один. О, тут все дуже просто. А оця точка ікс один, ми навіть, вона лежить в множині. Значить, рухаючись по множині, уявіть собі, що ми такий маленький чоловічок, який ходить, може ходити тільки по множині, по зафарбованій. І ми можемо потрапити в ікс один, безперечно, тому що ікс один лежить в нашій множині. Значить, це буде точкою дотику. Точка дотику. Якщо ікс один лежить отут, е, так, ікс два напишемо, так? ікс два, тут я поставлю мінус, тут так, не є точкою. А ікс два теж не є точкою дотику. Ну, в ікс два ми не потрапимо, і ми не підберемося ближче, ніж оця відстань. Що ще цікавого? Трійка. Ця у нас, так? ікс три дорівнює три. Це точка дотику, бо вона лежить в множині. Вона в множині лежить. От. А все, що лежить в множині, все точки дотику. Тому що ми туди прямо зайти можемо. Наш, на, наша оця людинка, яка по множині рухається, вона може прямо зайти в цю точку. Ще цікаве, у нас мінус два. От. Мінус два. А, ця, в цю точку ми потрапити не можемо конкретно зайти в неї, бо вона не лежить в нашій множині, а ми рухаємося тільки по множині, але ми можемо підійти до неї як завгодно близько. Хто б нам яку відстань не сказав, один міліметр, один сантиметр, один поділити на сто п'ятсот мільйонів, ми все одно з правої сторони можемо по нашій множині підійти на цю, на задану відстань. Зробити відстань від точок множини до ікс чотири менше, ніж хтось там, ніж будь-яке число, яке ви загадаєте. один на п'ятсот мільйонів я все одно можу підійти ближче, ніж один на п'ятсот мільйонів. І це теж є точки дотику. Отже, точки дотику – це точки, які або лежать в множині, або до яких ви можете по множині підійти як завгодно близько. Окей? Е, значить, е, якщо ми це все зберемо докупи, то е, сукупність всіх точок дотику, які у нас будуть, дивіться, всі точки дотику буде від мінус двох до трьох. Так? Ми сказали, це точки дотику, трійка, мінус двійка, а все, що ліворуч від мінус двійки і праворуч від трійки, вони всі не є точками дотику. Отже, це, оце сукупність всіх точок дотику. Е, ну і це сукупність всіх точок дотику називається замикання, позначається K L від A, closure. Так, від A. Е, це замикання. Окей. Якщо ви хочете перевірити, чи буде множина замкнена, Чи буде А замкненим? Це дуже просто, треба просто перевірити, чи буде А дорівнювати замиканню. Ви знайшли замикання, ви дивитесь, бачите, не співпадає. Значить, наша, в нашому випадку множина А не є замкненою. От, якби тут був е, квадратна дужка була, то у нас би замикання вийшло таке саме, вони б співпали, і я сказав би, що ця множина буде замкненою. Тобто оця множина не є замкненою, а оця множина буде замкненою. Я оцю задачу, я оцю задачу ми розв'язали, а оцю ні. Я просто кажу, що якби ми розв'язували її, отак би теж продумали, у нас замикання вийшло б таким самим. І тоді б вони співпали, і тоді б множина була замкнена. Окей? Значить, три поняття, які ми тут розглянули, це точка дотику раз, спробували, як її знаходити, да? Те, що множина а, е, замикання. Друге поняття і замкнена множина третє поняття. Як їх знаходити, все ґрунтується на тому, на, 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 точ, на точці дотику. Якщо ви можете зрозуміти, як шукати точки дотику, то далі все у вас все буде дуже просто. Окей?